Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі. Звісно, нагадую, 29 квітня о 12-й перший ступінь академії. Відео під кожним відео тепер є посилання на відео про академію, про навчання, деталі. За рахунком актуальним і актуальною оплатою звертайтесь до мене в месенджер на Facebook. Нагадую те, що можна приєднатися до марафону по фінансам, по парі і по здоров'ю. Також нагадую вам, мої дорогі, що ви маєте можливість проходити ще поки навчання зі мною разом. А також поставити вподобайки під час етеру. Це любить дуже YouTube, а значить і ми. Підписатися не тільки на YouTube, а й на Telegram, Instagram і Facebook. Це буде прекрасною подякою за ту роботу, яку я більше 8 років проводжу безкоштовно на теренах інтернету. І ці роботи ви можете знайти тут практично любу відео по зціленню багатьох хвороб, буде більше пізніше. От, і зцілюються досить потужні хвороби, зцілюються назавжди завдяки безкоштовним відео. Отже, шукайте, знайдете. Я шукати за вас не буду. Берете і собі шукаєте. Отже, тема така важка. Сьогодні мені попросила і дозволила написати моя учениця. Я ситуацію цю спостерігаю багато років. І досить там важка, потужна карма з усіма представниками роду. Три покоління, і це все так важко. І війна між братами-сестрами, які активувала старше покоління, і війна на знищення. Досить важко. І людина, так дивишся, сповнена любові, сповнена світла, являється оберігом для багатьох, ну, не тільки для своїх дітей, а й для своїх батьків, та й не тільки. Такий чоловік, людина-оберіг. І смиріння є, і Сповненість любові, милосердя, співчуття, бажання, щоб всім було хорошо. Забувши про себе, віддавала людина себе дітям, не дуже оцінила, чесно. З усіх боків, знаєте, як пам'ятаєте той мультик про слоньонка, поки в нього хобот не вирос, всі давали йому тумаків і подзатильників, просто кожен. От такий слоньонок собі жив і отримував від всіх тумаків, підзатильників, там чоловіка, дітей, батьків, брата, родичів чоловіка, родичів брата. Ну, коротше, така собі бита людина. І ось було прийнято рішення все-таки стати щасливою. І, знаєте, при цьому не втративши людяності, не втративши з любові свого серця, не втративши свого достоїнства і честі, відстоявши свої і ставши, напевно, реалізованою, можливо, щасливою людиною, але не відступивши від добра, не предавши себе, не продавши любов, безумовну любов, бо людина була сповнена, напевно, що безумовної любові до кожного, кого зустрічає, і бо я бачив бажання кожному допомогти. Чи вартував той кожен тої допомоги? Але дійсно, ви знаєте, було головне інше. Не зрадити себе. Не зрадити себе. І я дуже дякую, що знаходжусь багато років поруч з цією людиною, мав честь де в чому допомагати, навчатися цим якостям, яких, напевно, не доставало мені певний час. І зрозуміти багато що, багато яких уроків пройти поруч. І зрозуміти головне.
Головне, що наприкінці, головне, що ти. Бо, ну, на прикладі там родичів, я не буду просто навіть вживати там кум, брат, сват і так далі. Чим далі, тим огидніше обличчя людей. Чим далі, тим огидніше. І в всіх людських фекаліях людина зберігла свою честь, достоинство, не втратила віру в щось високе, в добро, в любов. Я не скажу, що було, напевно, легко, було важко. Було надзвичайно важко. І я захоплювався силою цієї людини. Надзвичайно, ви знаєте, дуже потужно. Дуже потужно. Але розуміння, дійсно, я говорив це вже багато разів. Головне, ким лишаємось ми. Не дивлячись, як ставляться до нас, головне все-таки лишитися людиною, люблячою, доброю, готовою допомогти. Але не підставляти іншу щоку, не підставлятись більше під удар, показати свою силу. І найвеличнішу силу показує смиріння і проявлене милосердя в тій ситуації і до тих людей, які не вартують того. Отже, головне, мої любі, не зрадити себе. Я так <laughs> досить намагався бути толерантним і без деталей і персоналізації на відчуттях. Отже, будьте собою, не зрадьте себе.